Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене ранкова риболовля знову, ну вже не дуже такий ранок, десь 7:30 зараз ранку. Трошки пізновато я добрався до озерця. І сьогодні хочу половити плотву на вудочки. Ну, можливо, і карась може клюнути, може і лин клюнути. Тут таке озерце цікаве. Риба тут є всяка. Дохід, правда, трошки не дуже. Я тут деколи прикормлював, трошки привозив рибки поїсти. Тому думаю, що може і карасик клюнути. О! Дивіться, яке містечко гарне тут. Щось там ніби пожмурило по мляці. Ну, зараз попробую. Дивлюся, якась там хороша рибка ходить, видно. Може плотва більша підійшла. А може карась. Ну, щось таке гарне. Цікаво було б, якби карасик підійшов. Ну тут я, правда, вчора я не кормив. Позавчора кормив. Може вже рибка трошки знає, що тут. І реально хвилі великі там ходять вообще. Там щось там є більше, по-моєму. Зараз буду пробувати. Головне, щоб моя вудочка витримала те, що там буде клювати. Так. Беру я черв'ячки і тихенько піду пробувати, щоб рибу не... Яка хвиля ходить велика, капець. Там якась риба є, видно, велика. Головне її не налякати.
Он як ворушить зілля. Щось там хороше є. Як я поняв, щось там хороше. Зараз побачимо. Плотва взяла перша мілка. Відразу клює. Ух ти! Щось більше було. Дивіться, як клює відразу. Але невеличка плотва. Так, закинув дві вудки на черв'яка. <coughs> А будь здоровий. Чепив великого черв'яка туди і туди і положив на дно. Там щось дзюбає, видно все одно його, але думаю, може буде більше. Ух ти. А на цю буду пробувати закидати далі, геть туди, ловити плотву. О, вже клює. О, вже і потягнула, але, мабуть, не вчепилась, да? І сюди, мальок. Ой. Що ж то таке? Була мала і та відчепилася. А, вже потягнула. О, це щось, мабуть, чуть крупніше. Що це там у нас таке? О, яка краснопірка гарна. Дивіться. Отаку вже можна і забрати. Таку вже можна і забрати.
На поплавки клює, клює, там щось видно мелоч всяка ходить. Глибина там така, не знаю, до мулу, до метра. Ух ти! Не поняв? Хто так потягнуло? Плотва, аж вудочка заворушилась. Вроді невелика. Так, там теж клює. Ні, тут на дві вудочки то не рибалка. Не буде справлятися. Ловити. О, вже тягає хтось там. Тяни вже нормально там десь. Щось там смикає, смикає. О, ні. Немає. Ай ти. Ладно, я закину поки цю вудку. Ох, поплавка поклала того другого. Але то, мабуть, плотва. Знову хтось ложить. Нема нічого. Ладно, попробую я ще не далі закидати. Клює. О! О, щось хороше вроді. Чи то так видає тільки мені? Ех ти ж. О, хороша. Іди сюди. Хороша. Дивіться, яка, о. Таку то можна і половити, ні? Хороша. Краснопірка. Красиво. Давай, мала. На опариша. Покльовувала. Добре. Ну, якби така клювала, то можна і ловити.
Так. Дочепив одного ще. І знову туди. Ой-ой-ой-ой-ой. Трохи не туди закинув. Куди хотів. Добре. Ну давай. Так, хтось підійшов. Ух ти, вже потягнула, я якраз відвернувся. А вона зразу фіть і на дно. Так, покльовка. Так. Повела якась. О! Щось в роті знову таке. Ну, може не така, як та. Але хороша. Така можна брати, гарна. Так. Добре.